У серпні російський безпілотник завдав руйнувань будівлі представництва Європейського Союзу в Києві. Після цього президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн не стала очікувати на офіційні дипломатичні процедури, щоб зв'язатися з американським президентом Дональдом Трампом. Як повідомляє Політіко, вона напряму подзвонила Трампу. Два чиновники Є С, обізнані зі змістом розмови, зазначили, що фон дер Ляєн сказала йому: «Ось на що здатний Путін. Ось наочний приклад того, як Путін не тримає свого слова». Видання наголосило, що пряме спілкування між фон дер Ляєн і Трампом набуває дедалі більшої ваги у глобальному контексті. Спершу, на початку другого президентського терміну Трампа, у Євросоюзі були серйозні побоювання, що Є С можуть відтіснити від ключової дипломатії у питанні війни в Україні, оскільки глава Білого дому демонстрував прихильність до Кремля. Але з червня щось змінилося, і тепер два лідери регулярно спілкуються. Трамп обсипає фон дер Ляєн компліментами, такими як фантастична і приголомшлива, і європейські дипломати вважають, що хімія між ними відіграє роль у погіршенні позиції Трампа щодо Путіна, відзначає видання. Зміна риторики Трампа щодо Росії стала особливо помітною після його контактів із президентом України Володимиром Зеленським і фон дер Ляєн. Колишній союзник Кремля назвав Росію паперовим тигром, який не здатен зрівнятися з великим духом України. Джерела Політіко в європейських структурах підтвердили, що проукраїнський пост Трампа у Truth Social з'явився після глибокої розмови з фон дер Ляєн та держсекретарем С Ш А Марко Рубіо. Основна увага тоді була приділена питанням посилення санкційного тиску на Росію. Фон дер Ляєн ясно дала зрозуміти, наскільки ми сповнені рішучості продовжувати тиск на Росію, розповів чиновник. Попри це, журналісти підкреслюють, що позиція Трампа щодо європейських союзників нестабільна, і фон дер Ляєн, аби зберегти вплив, змушена робити значні поступки Вашингтону, зокрема у сфері торгівлі та великих технологічних компаній. Проте саме завдяки їй, як зазначає видання, і саме завдяки її наполегливості Євросоюз отримав місце за столом переговорів щодо України. Другий представник Є С зазначив Політіко, що переломним моментом стали зустрічі на саміті джі сім у Канаді шістнадцятого-сімнадцятого червня. Там фон дер Ляєн і Трамп провели окрему бесіду про торговельну угоду між Є С і С Ш А.
Після цього контакти активізувалися, підкреслив перший співрозмовник. Хоча в Європі угоду називають надмірно вигідною для С Ш А, стиль переговорів фон дер Ляєн справив враження навіть на Трампа. Він запам'ятав її твердість і вже під час наступної зустрічі у Вашингтоні, коли фон дер Ляєн була серед інших європейських лідерів, пожартував: «Думаю, ви, можливо, могутніші за всіх цих хлопців». Посил був зрозумілий: Брюссель оптимізує свій трансатлантичний голос. Фон дер Ляєн, можливо, і не говорить від імені всієї Європи, але саме вона дедалі частіше піднімає слухавку. І саме їй Трамп передзвонює, підсумувало видання. Журналісти додають, Європі, яка щосили намагається говорити єдиним голосом, важливо мати людину, здатну пробитися крізь загальний шум. До речі, у розмові з Financial Times фон дер Ляєн також підтвердила, що існує чітка дорожня карта можливого розгортання військ в Україні. Європейські столиці спільно працюють над досить точними планами залучення багатонаціональних сил, що будуть діяти за підтримки С Ш А в межах післявоєнних гарантій безпеки. Гарантії безпеки є надзвичайно важливими і абсолютно необхідними. У нас є чітка дорожня карта. Ми досягли згоди в Білому домі, і ця робота просувається дуже добре, сказала вона. За її словами, домовленості передбачають розгортання багатонаціональних військ і підтримку з боку американців. При цьому фон дер Ляєн підкреслила, що президент Трамп запевнив нас, що американська присутність буде частиною підтримки. Це було дуже чітко і неодноразово підтверджено. За інформацією Financial Times, у складі місії можуть опинитися десятки тисяч європейських військових під керівництвом Є С. При цьому С Ш А забезпечать системи управління, розвідки та спостереження. Ці домовленості були досягнуті під час зустрічі Трампа, Зеленського та низки європейських лідерів минулого місяця у Вашингтоні. Наступне обговорення планується у Парижі найближчим четвергом за участі канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, генсека НАТО Марко Рютта та президентки Є С Урсули фон дер Ляєн. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!